Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Франція передасть Україні оновлені винищувачі Mirage 2005F у першому кварталі 2025 року. Про це повідомив міністр збройних сил Франції Себастьян Лекорню. Перед відправкою літаки будуть модернізовані для застосування озброєння класу повітря-земля та отримають удосконалені системи радіоелектронної боротьби РЕБ. Французький міністр додав, що триває підготовка українських пілотів та наземних фахівців з обслуговування цих бойових літаків. Нагадаємо, що Mirage 2005F створювалися і за час служби використовувалися лише як винищувачі і не передбачали застосування боєприпасів повітря-земля. Однак, виходячи з нагальних потреб України мати багатофункціональні бойові літаки, які можуть боротися з повітряними цілями і уражати наземні об'єкти російських окупантів, Франція вирішила модифікувати частину винищувачів, які вона зобов'язалася поставити Україні в межах військової допомоги. Нагадаємо, що на початку червня цього року президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Україна отримає винищувачі у версії Mirage 2005F. Тоді ж він розповів, що для підготовки керування цими винищувачами Франція організує шестимісячні курси підготовки для українських льотчиків. Наразі невідомо, яке озброєння модифікований літак зможе застосовувати для ударів по наземних цілях. Першим претендентом на цю роль виступає французька коригована авіабомба ЕСМ, досвід застосування якої вже мають українські льотчики. Також можна припустити, що українські Mirage 2005F будуть адаптовані для застосування американських високоточних авіабомб із комплектами ЖДЕМ. Модифіковані під українські потреби французькі винищувачі стануть якісним доповненням до парку радянських бойових літаків ПС ЗСУ та західних винищувачів F-16. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.